Тюльпани – одна з візитивок Харкова. Вони привертають увагу усіх, хто проходить повз цієї краси.
Зупинитися на мить, вдихнути аромат квітів, помилуватися весняною красою, зробити миле фото, отримати порцію позитивних емоцій. Чи не це потрібно людям, які щодня в тривозі, щодня в стресі, щомиті під загрозою ракетних атак?
Дуже раді, що хоча б щось у нас є таке гарне, прекрасне, що можна милуватися кожного дня. Ми проходимо скрізь тюльпани кожного дня. Дуже радіє око, дуже красиво, що не тільки за Києвом так працюють, <laughs> а так обсаджують все, а і за нашим містом також. Дуже гарно, дуже подобається.
Як ви ставитесь до того, що квітнуть тюльпани під час війни у Харкові?
Радує, радує. Я іду і забуваю, що зараз війна. На мить не забуваю. З одного боку, це дуже красиво, це, це Харків. Він завжди цвіте і, і квітне. А з другого боку, мабуть, ці кошти треба там військовим на дрони або на щось таке дуже потрібне. Я не знаю.
Але харківські тюльпани пахнуть миром, говорять містяни. З настанням весни комунальники дбайливо оновлюють усі квітники в місті, в кожному його куточку. І ця краса підіймає харків'янам настрій, вселяє віру в майбутнє.
Мені дуже подобається Харків, і я дуже вдячна нашим комунальник, комунальникам Зеленстрою, що вони в такий складний час підтримують таку красу міста. І ми не відчуваємо, що тут війна, коли дивимося на такі гарні квіти.
Як ви ставитесь до того, що у Харкові під час війни висаджують квіти?
До краси позитивно ставлюсь. Те, що під час війни, ну, життя, як не крути, продовжується.
Це Харків. Квітучий, гарний, чистий, незламний. Життя триває. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Андрій Паколов. Харків новини.